Трейдинг, трейдинг і ще раз трейдинг. Те, чим будуть займатися пацани з села, якщо не зіп'ються. Ви пам'ятаєте, що я взяв чотирьох пацанів з рідного села і зараз навчаю їх трейдингу для того, щоб вони могли не працювати на важких роботах, а заробляти собі на життя трейдингом і нарешті вибратися з села.
І поки наші успіхи нормальні, я б навіть сказав, хороші.
В цьому відео я розкажу, що і як пацани навчились за місяць, проведемо уроки трейдингу в селі з професійним трейдером, покажу перші угоди пацанів і скільки нарешті вийшло заробити чи втратити.
Ми в мінусі на сто п'ятдесят доларів.
Випуск буде цікавим, тому ставите лайк, берете чай, булочку і погнали.
В попередній частині пацани зробили такий гарний і комфортний криптоофіс в селі, і в ньому проходили курс по трейдингу, який ми їм дали. І паралельно мали уроки декілька разів в тиждень з їхнім вчителем по трейдингу Хомяком.
Та й все. Та й все.
І після двох тижнів навчання пацани вже почали щось по чуть-чуть розуміти, почали кидати в наш спільний трейдинг-чат свої перші графіки і запитувати, чи все правильно там намалювали. Ось тут, наприклад, Тарас по біткоїну намалював такі от каракулі, це типу розмітка для заходу в шорт. Початок оцієї зеленої зони — це там, де ти заходиш в шорт, її кінець — це тейк, тобто там, де ти закриєш позицію в плюс. А червона зона — це стоп, тобто там, де твій шорт, якщо ціна піде вверх, закриється в невеличкий мінус. Ну і там ті всі зони, О Б, Ф В Г, Ф Х Е і ті всі непонятні слова.
Це все я потім поясню вам на прикладах наших угод, так буде набагато простіше.
Потім Міша якийсь графік X R P скинув, теж з розміткою в шорт, за що їхній вчитель, до речі, Мішу похвалив.
Nice, nice. Це вже дуже гарний аналіз. Тут уже щось перерисовується. Ну, топчик, топчик.
Ну, коротше, пацани вже потроху почали вливатися в трейдинг двіжуху, але ну просто на малюночках на екрані і теорії далеко не заїдеш. Тому нам потрібна практика. Потрібна практика, помилки, досвід, тому треба починати торгувати.
Для початку я розкажу, яка в нас буде взагалі стратегія і як то по-модному називають money management і ризик менеджмент. Кожен з пацанів для початку виділяє дві тисячі доларів. Це гроші, які вони або заробили з попереднього офісу, або, як, наприклад, Рома заробив на роботі. Нагадаю, він робить пам'ятники, ті, що на, на цвинтар. Ці дві тисячі доларів він заробив десь за три місяці роботи, тому втратити їх буде, ну, трохи обідно. Так от, в кожного з них буде по дві тисячі доларів, на одну угоду вони будуть виділяти в залежності від самої угоди від п'яти до десяти відсотків депозиту, але з максимальним ризиком мінус два відсотки. Тобто за одну угоду, навіть якщо е, все буде йти не так, хлопці будуть втрачати максимум два відсотки.
Ці дві тисячі доларів – це такий собі початковий депозит. Бо, ну, ви самі розумієте, що з двох тисяч доларів життя не зміниш, але з чогось починати треба. Але ми поступово будемо збільшувати суми, і я думаю, в майбутньому я навіть зможу віддавати пацанам свої гроші, щоб вони за відсоток на них торгували. Ну і нарешті, де вони будуть торгувати?
Це біржа O K X, а не будь-яка інша. По-перше, через найнижчі комісії, по-друге, через зручність, а по-третє, я для своїх рефералів O K X в себе в телеграм-каналі дуже часто просто так роздаю гроші. І я не жартую, от недавно давав десять доларів просто за будь-який трейд, або от халявних п'ятдесят мать його доларів просто за депозит сто доларів. Коротше, посилання буде А не скажу де, не скажу. Кому треба халяву, той сам знайде.
Все, хватає з вас теорії, давайте перейдемо до практики.
Хом'як скидає в чат такий от графік біткоїна і каже, що бере шорт. Пацани теж вирішили зайти разом з ним. От Міша скинув графік, зайшов і одразу виставив тейк і стоп. І тут Рома скидує запис екрану, де він також зайшов, але зі сто ікс плечем і ізольованою маржою, де в нього ліквідація ближче, ніж стоп, який ми виставили. Але нічого страшного, бо бачимо, що він то все робив на роботі, ну, не побачив, буває.
Але на рахунок сто ікс плеча, з яким він зайшов в позицію, це нормально. І зараз поясню чому.
Бо якщо ви хоча б трохи розумієтеся в криптовалютах, то знаєте, що плече чи п'ять ікс, чи десять ікс, чи хоч сто, чи мільйон ікс взагалі не має значення. Тому що якщо ми грамотні трейдери, ми все одно заходимо на певний відсоток депозиту. Тобто, чи це буде тисяча доларів помножених на десять, чи це буде сто доларів помножених на сто, суті не міняє. Ми все одно заходимо на десять тисяч доларів. Я теж вирішив зайти з пацанами в позицію, і буквально через годину біткоін трохи пролився і вже малював непоганий прибуток. Але радіти було рано, тому що біткоін потім підступно вирішив повернутися назад і навіть вище, і нашу позицію закрило по стопу, в пацанів мінус сорок п'ять доларів.
Не так собі уявляли свою першу угоду пацани, спочатку побачили плюс, а потім закрили в мінус. Але це нормально, це досвід, буває.
Наступного дня хом'як пише, що знову чекає, щоб взяти біткоін в шорт і скидує графік. Спочатку він чекає похід ціни сюди і звідси реакцію вниз. Тому ми з пацанами поставили лімітки приблизно сюди і стали чекати. Вже через годину наші лімітки забрало, і ми побачили реакцію ціни від цього рівня. Біток пішов вниз, і ми нарешті побачили плюс. В Роми поки плюс двадцять шість доларів, якраз приблизно та сума, яку він зробить сьогодні за цілий робочий день. Я запитав його, чи легше це, ніж ставити пам'ятники, і Рома каже, що щось в тому таки є. Звісно, є. Одне діло таскати сто кілограмові пам'ятники, а інше нажати дві кнопки в телефоні.
Ну і давайте я вам спробую пояснити, чого ми взагалі зайшли в шорт в цій ситуації.
У нас є отакий от графік, і спочатку я попросив хом'яка, який скинув цю позицію, пояснити нам простими словами, що тут відбувається. І тут мені прилітає таке голосове.
Е, По старшому таймфрейму ціна е, показала зміну характеру руху, і там нижче я відмічав е, це як CHoCH. На локальному таймфреймі ми зробили відкат у зону преміум. М, Це зона найкраща для шортів.
Ем... <clears throat> Окей. Насправді, якщо ви нічого не зрозуміли, не розчаровуйтесь, я теж ніхуя не поняв.
Ну коротше, якщо ти не трейдер, то зрозуміти, чого тут треба заходити в шорт, буде трохи важко. Але якщо прям дуже по-простому, то ми бачимо, що ціна в нас опустилася от сюди, і тут ми в шорт одразу не заходимо. Ми чекаємо, поки ціна відіб'ється приблизно в цю от зону. Тут у нас, так сказати, така зона супротиву. І якщо ціна в нас її проходить далі вверх, тоді ми закриваємо по стопу в невеличкий мінус. А якщо ціна все-таки відбивається від цієї зони супротиву вниз, то ми заробляємо нормально грошей. Я думаю, все зрозуміло.
Насправді є декілька факторів, але і то вони не сто відсотків, ціна і далі спокійно може піти вгору, і з тим нічого не поробиш. Але трейдинг на то і трейдинг, тому трейдери працюють з ймовірностями і роблять ставку на ту подію, яка станеться з більшим шансом. А поки ми чекали падіння бітка, я вирішив зробити пацанам такий міні-сюрприз і запросив трейдера Хом'яка, щоб він приїхав в наше село і дав пацанам уроки вживу, прям як в школі.
Сам він з Києва, тому вони виїхали з самого ранку. Чого вони? Бо він був з помічником Максом, він теж, як пацани, починаючий трейдер. Вони приїхали на такий от бі ем ве до Роми під браму.
Пацани, Міш, Рома. Ром. Це ж Роми хата, да?
А, хто?
Ми приїхали до вас в гості. Ростик сказав.
Ми цей, без хліба, без сіллю, але.
Познайомились з пацанами, до речі, знайомтесь, це той самий трейдер Іван під псевдонімом Хом'як, який навчає пацанів трейдингу. Вони розгрузили машину і пішли дивитись на офіс. Гості з Києва тут перший раз, тому пацани провели їм таку міні-екскурсію.
Вау. Тут вже трохи закидано, але таке.
То треба було, як дід теж кузнею займатися.
Та, блядь, дебілом пішов в криптовалюту. двадцять гривень.
Погнали.
Ну і потім всі дружно поїхали дивитись на село, пацани вирішили їм провести екскурсію і показати ці прекрасні краєвиди, навіть побували на футбольному полі і трошки покопали м'яча.
Батя дав, туда нахуй.
Ну, я не знаю, ну, словами просто це не передати ту атмосферу, ви не уявляєте, як би я хотів туди зараз з ними піти, пограти в футбол, повчитись трейдингу і дати собі по п'ятдесят грам ввечері.
Але, на жаль, можливості такої нема. Ну, як нема? Точніше, вона є, але є один маленький-маленький нюанс.
Це Тиса, найбільша річка Закарпаття.
І знаєте, насправді круто, що є така можливість приїхати, повчити пацанів вживу, тому що вживу уроки будуть набагато ефективнішими, і наступні два дня пацани будуть займатися вивченням графіків і освоєнням.
Так як це перший день, всі вирішили трохи відпочити, випити сто грам, посидіти, поговорити по душам, так сказати.
Погнали за біток по сто п'ятдесят, за ефір по десять.
І, до речі, поки пацики сиділи, відпочивали, за той час біткоін дав палку вниз і всі наші шорти закрило в плюс. Кожного з пацанів було по сто двадцять доларів прибутку, і тим самим ми відбили попередній мінус сорок п'ять доларів і ще вісімдесят чистими заробили. Як для початку, то дуже навіть добре, я теж заходив разом з ними і забрав косарік.
Ну і на такій хорошій профітній ноті пацани йдуть спати, і вже завтра продовжимо наше навчання і заробляння бабок.
Ранок в селі добрий, когути кукурікують, всі прокидаються і готуються до першого дня в нашій сільській трейдинг-школі. Якщо так можна сказати. Пацанам трохи тяжко після вчорашнього бухіча, але що зробиш? Гроші самі себе не зароблять. Вчора, нагадаю, Рома заробив сто двадцять доларів, а це п'ять тисяч гривень. Це, якщо що, його зарплата за тиждень на роботі.
Ну і вистачає відпочивати, я взяв, подзвонив хомяку, кажу: брат, пора, пора навчити цих дітей трейдингу.
Вони почали все розкладати на нашому прекрасному трейдинг-офісі, встановили дошку, встановили проектор, повісили неонову вивіску ОКЕКС, яку нам прислала сама біржа за те, що ми торгуємо саме в них. Ну як інакше, там ж комісії найнижчі. Ну коротше, на офісі неслася робота, суєта, всі щось роблять. В результаті хлопці все підготували і тепер можна починати урок. Але стоп! Щось бракує. А точніше когось.
Так може його якось поставити, щоб він дивився, щоб він бачив.
Ну звісно, як взагалі можна було починати урок без Міші? Ви пам'ятаєте, що він зараз за кордоном, Тому буде разом з нами в ноутбуці. Хом'як підготував для пацанів таку цікаву презентацію і почав з бази, яку пацанам треба вбити собі в голову. Для того, щоб заробляти на трейдингу, треба спочатку навчитись, потім йде практика і вже потім систематизація заробітку. Наші юні трейдери уважно слухали, впитували інформацію і мотивувалися. Потім Іван перейшов до більш практичного малювання на дошці, показував приклади графіків і основних паттернів, розказував про ер ер, тобто як і на який відсоток правильно заходити в угоди. Пацани ніби повернулися в школу, трохи ностальгічно. Після уроку всі зголодніли, і що ви думаєте?
Гарні, подивися, які гарні.
Раз, два, три. Їм накрили дуже файний стіл, і розсіл, і картопляні пляцки, і овочі, і сало нарізали, і пиво було. Всі дуже добре поїли і пішли спати. А потім ввечері проснулися, знов дали по п'ятдесят-п'ятсот грам. Потім наступного ранку Роми баба заставила хомяка викупити їм трохи картоплі. Цікаво насправді було на це подивитися. Нагодувала їх, дала в дорогу гостинців.
Та хватить, що ви ще накладаєте?
Та ще йому.
Та це.
Та я.
Та ми ж разом їдемо.
Дякую, дякую.
Я вас рівно поділила.
Пацани їх провели і змотивовані пішли додому вчити графіки. Напевно, я так думаю. Сподіваюсь.
Е, культурно випивати.
Ні, ми будемо жорстко піть водку.
Декілька днів після цього в нас в чаті хом'як кидає ще одну угоду, цього разу по суї. І, до речі, подібні графіки він часто кидає в своєму телеграм-каналі безкоштовно, тому кому буде цікаво, посилання в описі. Отакий от графік, я думаю, тут зрозуміло, що ми будемо заходити приблизно по ціні три і сім в лонг до приблизно чотири кома два. А в разі, якщо щось піде не так і ціна піде нижче три і п'ять, то закриваємо по стопу.
Чого ми взагалі заходимо в такий лонг? Пояснюю. Ось в нас є отакий от графік, ми бачимо цю зелену позначку з буквою D. Це рівень відкриття дня, тобто тут відкрився, почався день. Потім ми бачимо, що після відкриття дня в нас графік пішов вниз, але потім після цього розвернувся і зараз ціна торгується приблизно біля цієї точки. І якщо свічка закривається вище позначки, то трейдери вважають це хорошим сигналом для заходу в лонг, тому що це показує силу покупців. Але ми бачимо, що він намалював отаку от штучку, тобто спочатку ми йдемо вверх, потім вниз, тестимо ту саму точку відкриття дня, і тоді вже від неї, якщо відбиваємося, то заходимо в лонг. Так би було прям по-правильному.
Та й взагалі там було ще багато факторів, але ну я вас прошу їх всіх пояснювати, ну ви відос виключите від нудьги.
Хом'як в чаті написав, що заходить в лонг вже зараз, і ми всі теж відкрили свої позиції, в тому числі і я. От Міша відкрив, скрін кинув, Юра відкрив і Рома. Тільки в Роми чогось розмір позиції в пару раз більше, ніж пацанів. Я його вирішив запитати, чого так, на що він відповів так.
Ну добре, в кожного своя стратегія, напевно, але насправді так робити не можна, тому що це проти нашого ер ем, ризик менеджменту, а в трейдингу дисципліна – це найважливіше.
Вже через годину той Суї трохи підріс, і Рома закрив плюс двадцять сім доларів. І ми не дуже зрозуміли дії Роми.
Але знаєте, його зрозуміти можна. Він тільки що за годину заробив свою зарплату, яку він заробляє на роботі за день. Можна відпочити.
А вже через два дні ми закрили цю угоду в нормальний плюс. Пацанів по сімдесят-вісімдесят доларів прибутку. І я порахував, якби Рома тоді не закрив позицію, а дотримав до зараз, то в нього було б плюс триста доларів.
Неприємно. На даний момент в пацанів плюс майже десять відсотків до стартового депозиту в дві тисячі доларів. Крім Роми, в нього чуть менше. За цей час ми відкрили три угоди, одна з них була в мінус по стопу, інші дві плюсові.
Отже, як ви бачите, хлопці поки самі не сильно відкривають угоди, всі графіки їм кидає їхній вчитель, але це теж, можна сказати, навчання, вони практикуються, набираються досвіду, відчувають оцей запах перших грошей. Але вже в наступній частині ви побачите угоди саме від пацанів. Буде більше угод, більше прибутку, більше втрат, більше всього буде. А з вами був, як завжди, я, головний криптовалютчик, трейдер цієї країни, RDeni. До зустрічі!